Про мертвого товариша на лінію сто два повідомив житель Тернополя. Тіло знайомого, який жив у одній із його кімнат квартири, тернополянин побачив двадцять восьмого січня близько одинадцятої тридцять. Судово-медичний експерт виявив на тілі шістдесятидев'ятирічного чоловіка численні тілесні ушкодження.
У ході здійснення досудового розслідування працівниками кримінальної поліції було встановлено причетність до даного кримінального правопорушення двох осіб тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого — тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження.
У ході розслідування стало відомо, що впродовж двох днів чоловіки після розпивання спиртних напоїв приходили на вулицю Київську, де проживав їхній товариш, та вибивали у нього зізнання про причетність до крадіжки. Зловмисники були переконані, що потерпілий в одного із них викрав півтори тисячі гривень. Після чергового побиття чоловік помер.
Даним особам повідомлено про підозру у, за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті потерпілого. Санкція статті передбачає від семи до десяти років позбавлення волі.
Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває слідство.